Згідно Святого Писання, життя дає Бог, і смерть приходить з Його волі. Для нас це є тайна, яку, на яку відповідь а, знає тільки Бог. Чому а, діти, дітки народжуються і вмирають, і не можна їх спасти? Ми не знаємо. А чому в юному віці є смерть? Чому є в середньому віці? І багато інших питань. Тому а, смерть це є, а, не було в Божих планах, щоб людина помирала. Так говорить нам Біблія. Бог створив людину для життя. Но давши їй добрий вибір, вона сама зайшла на територію смерті. І тут Бог не винуватий. Людина добру волю вжила і вступила там, де їй було не дозволено, не рекомендовано і навіть заборонено. Тому а на всякий отакий трагічний випадок от, є відповідь така. Бог знає, коли кого забрати з тої землі. Я знаю по своєму власному житті, скільки раз смерть дивилася в очі. Коли я переїжджав в складних умовах, на перевалах, коли мене на льоді несло в провалля. І якщо би Бог не зберіг, я би перед вами нині не стояв. І були речі такі, коли я засипав за кермом, і мене два рази хтось пробуджував, я міг теж вже не проснутись. Значить, керує цим Бог. Він каже, я маю ключі ада і смерті. Но Бог не пояснює нам, Він не зобов'язаний давати нам звіт, чому Він це робить. Для такого відповіді недавно я в своїх архівах знайшов лист матері до свого сина, датований тисяча вісімсот якому-то році. Ви чули про декабристів. І мама одного з декабристів, по-моєму, Раєвський, вона описала дуже такий цікавий лист. Вона мала троє дітей, народила, пожило, померло. Другий раз народила, пожило, померло. Третій раз пожило, померло. І коли народила четвертий раз, вона стала в молитвеному проломі, щоб той синок жив. Вона так його вже оберігала, і він ріс, і буквально через декілька років він захворів. І вона не могла від нього відійти. Вона так боролася за його життя цілу ніч. Вона бачила, що він гасає. І вона сказала: Боже, нехай буде воля не твоя, а моя. Це дуже цікавий лист, колись я з вами, можливо, поділюся. Він мене дуже вразив до глибини. І вона боролася. І ви знаєте, Бог в сні їй показав, що чекає її сина.
І сказав ангел до неї, явивши і сказав: ти хочеш знати, я би тобі не радив цього робити. Божі дороги є досконалі. Він знає, щоб хто народився, і знає час, коли ми відійдемо. Це знає тільки Бог. І тому є Божа таємниця в тих речах. І вона таки добилася, знаєте, жінки є настирливі, такі настойчиві. І вона добилася, він каже, іди за мною. Він відкриває одні двері, вона бачить його маленьким народженим, другі двері, як він вже підліток, відкриває треті двері, як він вже дорослий, закінчив освіту, четверті двері, як він стоїть, стоїть а в товаристві якоїсь, якоїсь компанії, щось говорить, щось там так далі. І підійшли до п'ятих дверей, і ангел каже, я не хочу тобі показати, що чекає твого сина. І я б тобі не радив, щоб ти заглядала. Ні, я дуже хочу, я дуже хочу. Нас так наполегливо просила його вона, покажи долю, яка чекає мого сина. А він хворий лежить в той момент, лежить хворий, кілька років йому. І ангел не хотів, каже, я тобі не раджу дивитися на це. Це дуже тебе вдарить, це буде дуже тобі боляче, що чекає твого сина. Вона таки настояла, не наполегливо, невідступно, я хочу. Коли він відкрив п'яті двері, цей лист у мене хтось мені передав, вона побачила свого сина на шибениці. Вона не дожила до того часу. Вона за два роки померла до того моменту, коли ці декабристи, ви знаєте, вони піднімали ідеї скинення царя, їх зловили і йому присудили власне шибеницю. Ну, що цікаво, Бог знає, що нас чекає попереду. І він хотів забрати це дитя, щоб той синок не дійшов до тої шибениці. Він знає, що ми будемо вибирати, а Бог є добрий. Ну, що цікаво, закінчується цей лист а дуже гарною молитви матері не пропали. Він перед смертю, як мав йти на, на ешафот, він щиро покаявся, він щиро увірував. І він йшов, каже, я зовсім не боюсь, бо в моєму серці є повний мир. Спрацювало те, Бог дав йому благодать, що він, ідучи за свої, так би мовити, виступи проти влади, проти царя, йому дали цей смертний вирок, але він йшов туди вже спасенний чоловік. Тому є тайна. Тому якщо Господь забирає, Він знає чому і для чого. Повні відповіді, я точно переконаний, ми будемо мати тільки на небі. Ніхто на землі нам це не пояснить. Ми кажемо, хай буде воля Твоя.